Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як я приймав участь ще в одному командному турнірі. Цього разу це була битва за захоплення прапору. Взагалі-то я прийшов до магазину броні та думав купити собі на персонажа кращий одяг. Але вискочила табличка реєстрації в івенті, і я натиснув «Погодитися». На відео цього не видно, але повірте мені. В цей момент я вже зареєстрований на івент та чекаю початку. Я мав пару хвилин часу та вирішив оглянути дизайн магазину броні в Гірані. До речі, до всіх маю питання. Чи ви раніше звертали увагу, наскільки гарно тут все промальовано, і видно, що над кожною дрібничкою працювали дизайнери? Бо з власного досвіду скажу так, що часто на початку гри я не звертав великої уваги на деталі в грі, а тільки думав про те, щоб швидше апнути рівень та стати сильним. Але зараз мій підхід до гри дещо змінився. І гра для мене в першу чергу це задоволення та відпочинок. Я повільно граю та насолоджуюся грою та її красою. В цей момент я вирішив зробити пару скріншотів для заставки на це відео. Зараз я пришвидшу відео, поки я оглядаю стіни цього магазину, та додам музику, яку розробляє команда серверу Deiceland, і хочу підкреслити, що тільки таку музику, яку ми самі створюємо, ми будемо використовувати на нашому каналі.
In the Deiceland server, where our paths entwine, we forge ahead through the sands of time.
Поки я оглядав магазин, час минув дуже швидко і мене телепортувало на колізей, де починався турнір. Коли я прилетів, то побачив багато персонажів як в моїй команді, так і в команді наших опонентів. Далі якийсь час на очікування та старт турніру. Спочатку була думка, що треба порахувати кількість людей, але потім я подумав, що це не потрібна для мене інформація. Я вирішив перевірити, чи працює баф на турнірі, але ця можливість була відсутня. Коли турнір розпочався, всі поводили себе дивно, а саме взагалі ніхто нічого не робив. Тоді я наважився вирушити на протилежний бік до команди суперників, вибрав там найслабшого учасника та почав його атакувати. Ну а що ще залишалося робити? Цей персонаж почав чинити супротив, але виявилося, що він ще слабший за мого чара. Якийсь час ми робили ПВП, аж поки я не збагнув, що поки всі сплять, я можу спробувати захопити прапор.
The Iceland is the best server, the one we all adore. Lineage 2 High Five Arcadian server. There's no place like this anymore. In all the world, Other compares. A community.
Я побіг до ворожого намету, натиснув на нього, і тут для того, щоб схопити прапор, треба було вирішити математичний приклад. Для мене було дуже приємно, що мені навіть не потрібно було брати калькулятор. А чи для вас вирішення такого прикладу становить труднощі? Як у вас з математикою? Я ніс прапор, і ніхто не намагався мене зупинити. Далі гномка спробувала це зробити, і в неї нічого не вийшло, бо я був занадто непробиваємий для неї. Перемога в турнірі була близько. Я сподіваюся, що ніхто не прокинеться і не зіпсує мені мій хитрий план. Тут я згадав, що минулі скріни, що я хотів використовувати для заставки, будуть не такі вдалі і треба зробити новий скрін. Моя команда завдяки мені перемогла в турнірі. Я отримав 30 Deiceland монеток, які пізніше я продам на базарі в Гірані, щоб купити собі нові речі. Я був задоволений і показав трішки емоцій. Дякую всім за перегляд. Як завжди, хочу звернути увагу всіх. Наскільки корисно буде, якщо ви підпишетесь на наш канал, поставите лайк цьому відео, натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Будь ласка, напишіть в коментарях, що можна покращити в наших стрімах, або що, на вашу думку, можна змінити. Взагалі, будь-які коментарі будуть нам цікаві. Всім до побачення у наступних відео.